Книголюби, вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні в студії прочитане. Я так подивилася на YouTube каналі, що взагалі останнього в мене там було, і помітила, що прочитане я не знімала досить таки вже давненько. А за цей час книжок трохи назбиралося. Звісно ж, про деякі я вже розповідала, були марафони, були різні книжкові влоги, але тим не менш є книги, про які я говорила або дуже мало, або взагалі не говорила. Сьогодні буде розповідь про 6 книг. Ось я вам зараз їх покажу. Не всі, тому що дві я читала, одну в електронці, а одну я брала почитати. А мої в папері є 4. Я думаю, що про деякі книги я буду розповідати більш коротко, тому що про них уже є інформація на каналі. Я буду говорити, де є, що ви можете знайти про ці книги. Також про ті, які я ще не говорила або говорила мало, буду намагатись розповісти більш детально. Думаю, будемо розпочинати і детально поговоримо про прочитане за останній місяць. Напевно, свою розповідь розпочну з трилерного детектива, це «Список запрошених». Ось цю книгу я прочитала в марафоні детективів і трилерів. Відео ви можете подивитись в мене на каналі, воно досить велике, інформативне, і там я читала цю книгу в живому форматі, тобто читала і розповідала відразу якісь свої емоції. Сьогодні я хочу загалом окреслити якісь загальні тенденції щодо цієї історії, аби ви зрозуміли, чи хочете ви її прочитати, або ж вона вам не дуже імпонує. Насамперед зауважу, що коли я прочитала цю книгу, вона не виправдала мої очікування. А все тому, що я собі нафантазувала, що це буде одне, а по факту виявилось зовсім іншим. Оскільки тут ми бачимо певне дійство, подію, зокрема весілля, і я думала, що це ж детектив, там трилер, на цьому має ґрунтуватися історія, тобто є якийсь злочин, він відбувається, а тоді герої вирішують якусь таємницю, вони шукають злочинця, вбивцю, вони якось намагаються зрозуміти, як це сталося, хто винен. То, щоб ви розуміли, в цій книзі зовсім все по-іншому. Тут важливо не те, хто злочинець чи хто жертва, тут важливо те, як ми до цього приходимо і взагалі чому це стається. І про що ж сама історія? Є в нас дійство, весілля, де збираються купу різних людей, зокрема, це і будуть герої цієї книги. У нас є ідеальна наречена Джулс та її наречений Уілл. Вони будуть святкувати своє весілля на невеличкому острові поблизу узбережжя, здається, Ірландії.
Так, поблизу узбережжя Ірландії. Як ви зрозуміли, це досить камерне весілля, досить нетипове і водночас має бути розкішне, тому що наречена звикла до всього такого вишуканого і бути на висоті, бути ідеальною. Звісно ж, є інші герої – це дружки, дружби наречених та їхні батьки і, зокрема, дуже багато інших людей. Нам найважливіші будуть дружби, сама пара наречених, сестра Джулс Олівія та розпорядники. Саме від обличчя цих героїв буде й вестись оповідь. Декілька героїв розповідають свою історію упродовж всієї книги. Тобто ми будемо перемикатися. Спочатку ми бачимо, як події розгортаються з точки зору Джулс, пізніше бачимо, як там розповідає про це розпорядниця, ще з часом бачимо, як сестра Олівія та інші. І так будемо упродовж всієї книги перемикатися і спостерігати за всім дійством. Ось, зокрема, такий прийом в трилерах і детективах дуже круто працює, тому що це тримає на собі увагу читача, і ти намагаєшся слідкувати за всіма подіями, які відбуваються, і нічого не пропустити, тому що ж, а раптом ось тут, або ось тут трапиться злочин, і ти хочеш все собі зафіксувати. І до кінця книги ти вже сидиш просто отак, отак, отак читаєш, бо складно відірватися. То список запрошених якось така історія, від якої справді складно відірватися, тому вона ідеально підходить до марафонів, до читання на декілька вечорів, якщо ви все-таки не дуже любите поспішати, або її можна навіть прочитати за день, за два дуже легко, бо вона просто написана і справді інтригує. Так, мені дечого не вистачило, можливо, якоїсь глибини героїв, але якщо ви йдете за якимось захопливим трилером, щоб справді читати і було складно відірватися, то ця книга, в принципі, може згодитись. Про наступну книгу мені хочеться поговорити чи не найбільше, тому що ця книга була дуже очікуваною, я про неї також знімала влог, але я читала там лише, здається, половину книги, трохи про це розповідала. Також покликання на цей влог я залишаю в інфобоксі, ви можете подивитися. А мова йтиме про книгу від видавництва А-ба-ба-га-ла-мага «Локвуд і Ко. Тінь, що крадеться». Ось це той випадок, коли дуже-дуже складно відірватися, тому що це одна з улюблених фентезі-серій, продовження якої чекаєш справді немало, але тим не менше вона завжди виправдовує всі твої очікування, і ти не хочеш відпускати цю книгу, розуміючи, що невідомо, коли буде наступна. Хоча я вірю і сподіваюся, що вона буде якнайшвидше, тим більше це буде завершальна книга. Перед вами четверта частина із серії. Як ви знаєте, розповідати про якусь частину серії непросто, тому що дуже легко заспойлерити попередні. Намагатимусь якось більш відгородитись від того, що, наприклад, відбувалося між героями, там якихось їхні проблеми, таємниці і так далі, а більш зосередитись на розслідуванні. Якщо так трішечки зі малесеньким спойлером, то третя частина закінчується досить на такому непростому моменті, десь, можливо, навіть на шоковому, бо в команді стається одна справді проблема, якщо можна так сказати, і в четвертій частині спостерігати за цим дуже цікаво, як вона буде взагалі вирішуватись. Також герої в цій книзі продовжують боротися з глобальною проблемою, зокрема з проблемою навали привидів на Британію. Ми бачимо, що осередки цих примар більшають, вони бувають агресивніші, бувають у різних місцях, і це справді своєрідна навала. Проте всі герої Люсі, Джордж, Ентоні та Голлі, вони потрапляють в найнезвичніші пригоди, в найнебезпечніші ситуації. Іноді вміло викручуються, іноді їм це не виходить так просто зробити. І за цим дуже цікаво спостерігати, бо ти ніколи не знаєш, що буде далі. Один з моментів цієї книги – це те, що герої будуть справлятися з навалою привидів в одному селі, там їх буде дуже багато, і там буде якась таємнича, містична тінь, що крадеться. Це щось таке, як я кажу, феноменальне, надзвичайне, тому що до того ніхто не бачив таких розмірів привида, і ніби цей привид тягне за собою душі мерців інших. Але це лише невеличка частинка пригоди героїв. Тут все набагато буде об'ємніше, є за чим справді поспостерігати і трохи попереживати за героїв. А ще тут так проситься п'ята частина, бо хочеться дізнатися, чим все закінчиться, загалом серія вся, тому що, мені здається, в п'ятій частині герої цілком можуть зрозуміти, чому взагалі з'явилася оця проблема навали привидів, звідки вони взагалі пішли і чому їхні дотики є такими смертельно небезпечними. Тому я вже дуже чекаю п'яту, а поки я вам рекомендую прочитати, якщо ви ще не зробили цього, всю серію Локвуда і компанії. Ловіть хорошу рекомендацію читання на осінь, тому що вона атмосферна, моторошна і я впевнена, що вам точно сподобається. Наступну книгу я брала почитати у Юльки-Читульки. Я її показувала вам в якійсь розпаковці у вложику, здається. І я вже просто встигла її прочитати і віддати її, тому буду показувати за допомогою картинки, щоб ви побачили її, обов'язково помітили і, якщо вам сподобається розповідь про неї, прочитали. Це «Світло далекої зірки» від Аманди Лі Коул. До речі, це по факту є новинка від видавництва Старого Лева. Вона не так давно вийшла друком.
І це така товстезна книжка майже на 600 сторінок про кіно та трьох фантастичних акторок. Історія розповідається про трьох абсолютно різних жінок, які були важливими в кінематографі. Це Марлен Дітріх, Анна Мей Вонг та Лені Ріфеншталь. Я думаю, хоча б про Марлен Дітріх ви чули, це досить таки знакова постать в кіноіндустрії ХХ століття. Можливо, про дві інші не чули, але вони також залишили вагомий внесок в кіномистецтві, і про цих, власне, трьох жінок і йдеться у цій чудовій книзі. Одна випадкова світлина, де зображені ці троє жінок, вони абсолютно різні, вони творили в різних, скажімо так, площинах, тому що Марлен була більше відома в Америці, знову ж таки, Лені, вона відома була більше в Європі, а в Америці не сприймали. Анна Мей Вонг, скоріше, була теж більше відома в Америці, однак вона не змогла так підкорити Голлівуд, як Марлен, наприклад, але вона також була знаною постаттю в ХХ сторіччі. От завдяки долям цих жінок, завдяки їхній творчості можна було й побачити цей зріз розвитку кінематографічної індустрії, тому що саме через їхню призму і розповідається те, якими вони були в кіно, те, як вони бачили цю світську інтелігенцію, те, як взагалі творилося кіно, тому що, наприклад, Лені, вона була не тільки акторкою, вона була і продюсером, вона була і режисеркою. Якщо охарактеризувати цих трьох жінок-акторок, то, наприклад, Марлен, вона була жінка-свято, жінка-вечірка, дуже екстравагантна, десь трохи скандальна, неочікувана і провокативна. Тобто ти ніколи не знаєш, що ця жінка зробить цього разу. Наприклад, був такий момент, коли вона була на зйомках кіно і грала одну роль, і вона сиділа на бочці і просто, аби щоб відвернути увагу і прогнати Лені з майданчику, вона задерла високо спідницю. І там все було прекрасно видно, за що її режисер там посварив, сказав, що для чого ти там це робиш, прикрий свій сором і тому подібне. Ось в цьому, мені здається, була вся Марлен. А про те, скільки в неї було чоловіків і жінок, навіть тоді, коли вона вже була заміжньою, ну, тут навіть складно щось перерахувати. Наприклад, Анна Мей Вонг, вона була зовсім іншою. Це була більш спокійна жінка, маючи китайське походження, скоріше, Її вже родина переїхала в Америку, вона ніколи не була на своїй батьківщині, однак зовнішність в неї була азійська, їй було дуже складно влитися в цю голлівудську тусовку, тому що в той час вона навіть не могла на рівних грати в кадрі з іншими героями. Тобто вона не могла поцілувати там білошкірого чоловіка, чи взагалі, щоб її взяли на головну роль. Пізніше, звісно, вона зіграє в одному фільмі разом з Марлен Дітріх, але попри її талант і прагнення, вона могла б зробити набагато більше, але в той час побутували зовсім інші стереотипи. І, звісно ж, трішки про Лені Ріфеншталь. Цю жінку взагалі називали однією з улюблениць в мистецтві у Гітлера. Вона творила під час нацистської Німеччини, так і пізніше. Вона намагалася відійти від політики, проте політика від неї не змогла відійти, тому що, попри те, що вона хотіла бути у мистецтві, грати якісь круті ролі, знімати хороші фільми, вона робила все це коштом Гітлера. Тут вона справді дуже талановита, дуже була старанною. Вона багато зробила для європейського кіно, але це приклад того, що політичний режим дуже тісно переплітається з мистецтвом, творчістю і все, що з цим пов'язано. Ось, окрім цих трьох жінок, в книзі є й інші персонажі, які дотичні до акторок. Їхні історії також авторка нам репрезентує, але, чесно кажучи, мені їх було трохи забагато. Книга таки об'ємна, і якось ти більше акцентуєш увагу на головних героїнях, і коли тобі вкидають дуже багато якоїсь, можливо, навіть зайвої інформації, вже мозок стає переповнений. А ще я прочитала її дуже швидко за 4 дні, і взагалі це було занадто багато всього зайвого для мене. Попри те, що ці історії справді цікаві, за ними було цікаво спостерігати, але знову ж таки в фокусі хотілося більше бачити Марлен, Лені та Анну Мей Вонг. Але все ж я дуже рекомендую прочитати цю новинку від видавництва Старого Лева. Вона дуже кінематографічна, вона захоплива і пізнавальна. Повірте, скільки після неї можна виписати фільмів, побачити, зокрема фільмів ХХ сторіччя, від яких тільки десь розпочинався кінематограф, побачити, як він ж нарешті розвинувся і як грали тоді актори і за якими правилами. А зараз повертаємося трохи до детективів. Це книга Агати Крісті «Таємнича пригода в Стайлзі».
Я її також читала у марафоні детективів і трилерів. Нагадую, що покликання ви можете знайти в інфобоксі і детально про неї послухати. Це перша книга авторки, яку вона написала, і перша книга про пригоди Еркюля Пуаро, славнозвісного детектива-бельгійця. Щодо цієї історії, вона дуже камерна, вона надзвичайно маленька, як і багато романів Крісті. Але мені здається, що в принципі для знайомства з авторкою вона може згодитися, хоча варто визнати, що вона досить таки слабенька порівняно з її більш пізнішими текстами. Відчувається, що вона тут лише пробує, десь трохи остерігається піти далі, зробити якийсь більш несподіваний сюжетний поворот. Події відбуваються в маєтку Стайлз Корт. Тут отруюють господиню цього маєтку Емілі і скидається на те, що це, скоріше всього, було вбивство. Але одні говорять, що це могло бути самогубство, одні говорять, що може таке вбивство, а інші, що а раптом це була взагалі природня смерть. Власне, це і буде з'ясовувати Еркюль Пуаро, він і буде дізнаватися мотиви, він і буде дізнаватися все-таки, як так склалося, що ця жінка померла, за яких точно умов і хто в цьому винен, і чи винен взагалі. В принципі, це все, що вам потрібно знати про цю історію, аби зрозуміти, чи сподобається вона вам чи ні. І, в принципі, якщо ви дуже любите читати книги Агати Крісті або щось в детективному жанрі, також рекомендую спробувати. Від класичного англійського детективу кочуємо далі і йдемо ближче до трилерів. Це книга «Моя чарівна дружина» від видавництва «Віват» і авторки Саманти Даунінг. Мені дуже складно запам'ятати її прізвище. Ось, ця книга не так давно вийшла в видавництві «Віват». До речі, я сьогодні побачила новину, що видавництво отримало нові наклади. Тобто, якщо її раніше не можна було її придбати саме на сайті видавництва, то тепер ви можете сміливо це зробити. Про що ж, власне, книга? Є у нас американське середньостатистичне подружжя, яке має двох підлітків дітей 13 і 14 років. Здається, все ідеально, все ніби просто, кожен має якісь свої захоплення, роботи, але є один нюанс. Обоє героїв цієї книги, власне, дорослих героїв, вони мають дивне, нетипове хобі. Власне, коли я й прочитала в анотації, яке вони мають хобі, я дуже сильно здивувалась і саме мене це підкупило у цій книзі. Чоловік та дружина є спільниками, і вони полюють на різних жінок, дівчат, щоб просто вчинити трохи їм зле і вбити.
Звісно, вони намагаються зробити так, щоб їхніх жертв не знайшли, добре все продумають. Насправді, я іноді дивувалась, як їм все так гарно вдавалось, і ще й виходити сухими з води. Чоловік прикидався глухим, він підходив до жінок, знайомився, шукав якусь свою жертву, і коли вони з жінкою це затверджували, ставався злочин, про який знали лише ці двоє. В новинах, звісно ж, розповідали, що там зникла жінка, можливо, виходили на якісь сліди, але ніколи нічого не було доведено. Власне, спочатку так і відбувається. Ми бачимо, чому ці люди скоюють злочини, десь іноді як це трапляється. Але в кожного з героїв з'являються таємниці, як і в чоловіка з дружиною, так і в дітей. І якщо ж сім'я – це система, вони мають якось взаємодіяти разом, то тут відбуваються якісь дисонанси. Тому що їм і важливо берегти сім'ю, але кожному важливо берегти свої таємниці. Про те, куди ці таємниці можуть завести і взагалі що може з цим статися, власне, в цій історії ви й дізнаєтеся. Для мене це насамперед не так про трилер, не так про якісь розслідування, про те, що ой, що ж буде далі на наступній сторінці, скоріше як про те, що буває в сім'ї, якщо люди бояться говорити правду, якщо вони не хочуть говорити цю правду, і куди це взагалі може призвести. Тобто найцікавіше було спостерігати за самими героями, як розвиваються їхні стосунки, як вони діють в різних стресових ситуаціях, як буде триматися їхня сім'я. Мені здається, все-таки в цій історії це було якось найбільш цікаво і найважливіше. Але з нею також можна провести чудово час, не просто розгадуючи, що ж там в головах цих героїв, а й те, як взагалі будуть розгортатися ці події. І остання книга, про яку сьогодні йтиме мова, це книга, яку я прочитала разом в клубі з дівчатами. Це книга «Другий чоловік» Ларі Трамбле. Я її читала також в електронці, тому можете побачити збоку, як виглядає обкладинка. Вона виходила десь, здається, в попередньому році, і я б не звернула ніколи на неї увагу, якби мені про неї дівчата не розповіли і не сказали, що це варто прочитати. Так ми, власне, і домовилися, що її прочитаємо. Вона невеличка, там понад 100 сторінок, але вона максимально нетипова. Уявіть, якщо взяти всі гендерні стереотипи про жінок і просто перевернути. Тобто суспільство стає з патріархального максимально матріархальним і Жінки є найважливішими в цьому світі, а чоловіки – це так, щось другорядне. Історія починається з того, що хлопчину будуть одружувати, знаєте, це як нас говорять, коли жінку віддають заміж, то так з чоловіком будуть, батьки будуть його одружувати з жінкою. Він ніколи її не бачив, він навіть не здогадується, що це за жінка, але має уявлення, що вона заможня і, певно, за нього старша. Він мріє про вступ до університету, про щось зовсім інше, але в нього немає вибору, адже батьки сказали, що потрібно одружувати. Так і стається, він одружується з жінкою, яка набагато за нього старша, але є один нюанс. Окрім того, що, звісно, його батьки обманули щодо цієї жінки, тому що разом з нею йому не буде так добре, якби, можливо, він би хотів, він стає другим чоловіком. Тобто в цієї жінки є вже один чоловік, а він молодий, красивий, симпатичний. І чому б жінці не взяти ще одного, якщо вона має на це статки і бажання? Власне, батьки за свого сина отримують певний відкуп грошовий. Те, що вони зроблять з цими грошима, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте, тому що це трохи шокує. А головний герой пробує жити в цьому новому своєму становищі, призвичаїтись, йому, звісно ж, не подобається, але, в принципі, вибору у нього немає. Що він може зробити? Ще там такий був нюанс, здається, що не можуть чоловіки показувати свою бороду. Знаєте, це як в жінок в ісламських країнах не можна показувати обличчя, вони носять хіджаби, то ось якось там щось схоже. Є певні стереотипи, є такий ряд стереотипів, і якщо їх помножити на 5-10 разів і перевернути, ось, власне, про це й буде книга. Тому що скрізь бачимо, як над чоловіками знущаються, як вішають на них чергові стереотипи, і вони справді лякають. Але, знаєте, це досить непогана антиутопія, альтернативна історія, яка перевертає твій мозок і свідомість, яка заставляє задуматись. Я б дуже рекомендувала читати цю книгу чоловікам, хоча розумію, що, можливо, для кого б була б важлива ця книга, вони б ніколи і не прочитають, але просто побачити, як може бути, якщо буде навпаки трохи гірше, то ось книга «Другий чоловік» десь трохи про те. Там є справді ще багато інших прихованих сенсів, за ними цікаво спостерігати і цікаво розгадувати їх, але, власне, це потрібно сідати, самостійно відкривати книгу і читати. Ось, власне, таке й було в мене прочитано, 6 книг.
За останній час, орієнтовно за місяць часу. Якось так пощастило, що всі книги досить таки були хорошими, якась сподобалась мені більше, якась, звісно ж, менше. Але не було цього разу в мене таких моментів, коли хотілося сідатись і дуже злісно на книгу гнати і щось бомбити. Рада, що були цей час зі мною, рада, що подивилися мій новий ролик. Обов'язково розповідайте, які книги ви прочитали останнім часом, що вас такого вразило, можливо, що розчарувало. Мені завжди цікаво читати, що ви зараз читаєте, що, можливо, собі купуєте, що плануєте читати, тому що завжди щось можна побачити цікаве для себе, і так само інші можуть побачити. Також нагадаю, якщо вам сподобалось це відео і подобається мій книжковий контент, і ви хочете його підтримати, підписуйтесь на мій книжковий канал. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а ми побачимось пізніше і всім до зустрічі!